Україна може розпочати мирні переговори із Росією вже після саміту миру у Швейцарії.
Є лише два способи довести Росію до ситуації, коли вона діятиме сумлінно. Перший – успіх на полі бою, а другий – наявність коаліції країн, які поділяють ті самі принципи та однакові підходи. Після цього Росія може бути частиною переговорів. Зрештою, не можна закінчити війну без обох сторін.
Власне, створення коаліції країн, які підтримують формулу миру Зеленського, і стане головною метою червневого саміту миру у Швейцарії.
И вот одна из главных задач этого саммита – сформулировать общую позицию участников саммита. Чтобы это была позиция не только Украины, а позиция части международного сообщества. Чтобы Украина вышла на будущие переговоры не сама по себе, а опираясь на поддержку многих стран мира.
Що цікаво, напередодні швейцарської конференції щодо миру між Україною та Росією заговорили і в Америці.
Більшість таких конфліктів закінчуються переговорами. Знову ж таки, коли це станеться, ми хочемо, щоб Україна була в кращому становищі, щоб вона могла досягти своєї мети та домовитися про правильні речі. На що вона погодиться чи не погодиться. Наша мета – переконатись, що вони мають допомогу.
А ось заступник голови ГУР Кирила Буданова Вадим Скібіцький говорить про те, що мирні переговори із Росією можуть розпочатися не раніше, ніж у другій половині 2025 року.
Но почему 25-й год? Будут влиять президентские выборы в США. Если, например, на президентских выборах в США победит Дональд Трамп, то он вступит в полномочия в январе 25-го года. И с высокой вероятностью он будет предлагать проведение мирных переговоров между Россией и Украиной. С очень высокой вероятностью. Это не значит, что Трамп будет поддерживать позицию России, нет.
Варто зазначити, що всерйоз про мирні переговори поки що не говорять. Найближчим часом можна розраховувати хіба що на певні домовленості.
На мой взгляд, в перспективе договориться можно по двум вопросам. Прежде всего, это прекращение военных действий на той или иной линии фронта. И второе, освобождение военнопленных и обмен военнопленными.
Росія ж на тлі розмов про мир почала розганяти фейки про те, що у червні Україна розпочне мирні переговори з РФ.
Інформація про те, що Україна нібито готується розпочати мирні переговори з РФ у червні, не відповідає дійсності.
І ось тут важливо розуміти те, що розмови про мирні переговори під час війни – це нормальна практика. А активізувалися ці розмови через проведення глобального саміту миру у Швейцарії.